Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на двадцять шосте та двадцять сьоме лютого дві тисячі двадцять четвертого року.
Сьогодні.
двадцять шостого лютого спалений шлях місяця завершиться о чотирнадцятій годині тридцять хвилин дня. Місяць без курсу буде з дев'ятої години ранку тридцять сім хвилин до шістнадцятої тридцяти. І тільки після сімнадцятої години вечора можна розпочинати сіяти на розсаду насіння баклажанів. Будь ласка, це терези, і тому не можна в цей час сіяти насіння перцю та томатів. Врожай буде дуже поганий і рослини будуть хворіти. Ми це вже перевірили. Тільки баклажани. І окрім баклажанів, це вже спадаючий місяць, можна в теплицях на півдні або в теплих країнах сіяти насіння моркви, буряка і посадити ранній сорт картоплі. Також після сімнадцятої години можна проводити пікірування, пересадку, перевалку розсади в завчасно зволожений ґрунт. У терезах ні в якому випадку не поливаємо, коріння будуть гнити. Поливи треба завершити до десятої години ранку. Підживлювати рослини в цей день не можна. Не можна проводити і обрізку саду, а от зелені операції можна розпочинати вже після сімнадцятої вечора. Сьогодні несприятливий день ще для різних заготівель. Важливо для здоров'я на двадцять шосте лютого. Сьогодні потрібно ще використовувати роздільне харчування. Їжу також приймаємо маленькими порціями. Не використовуємо при приготуванні макарони та вуглеводні продукти. Що ми можемо приготувати? А можемо каші з гречки приготувати, з вівса, пшона, їмо молочні продукти, готуємо цвітну капусту, редьку, картоплю, моркву. Також дуже корисні яблука, груші, гранати, цитрусові фрукти, будь-які горіхи, зелені культури та тільки рослинні олії використовуємо для приготування салатів та різних блюд. Завтра, двадцять сьомого лютого, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Терези. Місяць без курсу буде вже увечері з двадцятої двадцяти трьох хвилин до кінця доби. Тому необхідно посіви провести до дев'ятнадцятої години тридцять хвилин вечора. Що ми можемо ще посіяти в Терезах? Якщо вчора ввечері не зуміли, то вже двадцять сьомого лютого сіємо на розсаду насіння баклажанів. Нагадую, тільки баклажани терези не люблять, помідори та перець. В теплицях можна і в теплих країнах сіяти насіння моркви та буряку і висадити картоплю ранніх сортів. Можна в завчасно зволожений ґрунт пікірування провести, пересадку, перевалку розсади, всі агроприйоми з розсадою. Але не можна поливати та підживлювати рослини, це час стихії повітря. Можна вже проводити зелені операції двадцять сьомого лютого. І двадцять сьомого лютого сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на двадцять сьоме лютого. Тут потрібно знати, що в основі повинна бути вегетаріанська їжа. Це терези. Що ж ми можемо приготувати? Каші з рису, гречки, жита, вівса, ячменю. Готуйте проростки, дуже-дуже корисні в терезах проростки із зернового та овочевого насіння. Що у вас є, будь ласка, мікрозелень готуйте і робіть із них салати. Готуйте цвітну та качану капусту, моркву, редьку, дайкон, груші. Їжте хурму, банани, курагу, яблука, салати та різну зелень. Причому салати, будь ласка, заправляйте лимонним соком, сметаною або ж вершками. Олії в цей день не використовуємо. На цьому ми завершуємо ранковий випуск. Хай день буде у вас добрий, радісний та мирний. Бажаємо вам усіляких гараздів, тепла та затишку у ваших оселях. Що ж, зустрінемося увечері. На все добре, бувайте здорові!